Ця програма працює в нас минулого року, і вона є така, це такий пілотний проект на сьогоднішній день, і він починався як експериментальний. Чому саме експериментальний? Тому що вперше в навчанні людей, в навчанні учасників бойових дій або тих, хто отримав інвалідність внаслідок війни, залучаються до цього процесу навчальні заклади Державної служби зайнятості. В нас є центри професійно-технічної освіти, які безпосередньо підпорядковуються Державній службі зайнятості, є структурною одиницею нашої служби, і вони залучаються до цього навчання. Тобто не в загальне міністерство освіти, а і за участі служби зайнятості. Такі навчальні заклади сьогодні є у 8 містах України. Це, ну, так скажете, так би мовити, найбільші міста України: Харків, Суми, Рівне, Одеса туди потрапляє, Івано-Франківськ, Львів. От це ті міста, в яких знаходяться наші навчальні центри. Питання щодо того, яким чином здійснюється це навчання і як можна туди потрапити. Варіант перший: можна подати заявочку онлайн. Сьогодні ми працюємо і дистанційно, і в онлайн, і в офлайн режимі. І можна вживу, як то кажуть, прийти в центр зайнятості і заявити своє бажання, що людина хоче навчатися. Який же потрібен перелік документів, з чим приходити для того, щоб прийняли вашу заявку в опрацювання? Якщо людина працює в онлайні, тобто якщо вона заходить на ресурс служби зайнятості, Державної служби зайнятості, є закладка таке навчання, обирає навчання в тій закладці підрозділ навчання учасників бойових дій або осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни, і подає заявочку. В цій заявочці треба вибрати професію або напрямок для навчання, сформувати цю заявку, підписати її електронним підписом і обрати той центр зайнятості, який буде з вами співпрацювати, який буде опрацьовувати вашу заявку. Наприклад, ви обрали Южне, наш відділ, і надсилаєте заявку в Южне. Що далі відбувається? Вона надходить до нас, ми зв'язуємося з людиною, опрацьовуємо цю заявку. Людина пізніше надходить до центру зайнятості вже з переліком документів. Які ж це документи? Нічого такого незвичного тут нема. Людина приходить з паспортом обов'язково, приносить з собою, якщо це учасник бойових дій, відповідне посвідчення, якщо це має людина інвалідність внаслідок війни, індивідуальну програму реабілітації, в якій прописано, за яким напрямком рекомендовано, так скажемо, Відновлення трудових ресурсів, відновлення професійного навчання даної людини, і відповідно до рекомендацій ми будемо разом з людиною обирати цей напрямок для навчання. Крім того, бажано, щоб людина прийшла з документом про освіту, тому що саме перший документ про освіту ми будемо бачити, від чого ми можемо відштовхуватися, від якого рівня освіти можна відштовхуватися для того, щоб можна було запропонувати напрямок для обрання професії і подальшого працевлаштування. Питання щодо тривалості навчання, як довго це відбувається. Відповідно до саме цього пілотного проєкту і постанова, яка його регламентує, то навчання триває від 30 годин. Тобто за тиждень можна пройти короткотермінове навчання на спеціалізованих курсах. Якщо ви обираєте напрямок професію, тобто здобуття професії як теорія і практичне навчання, виробнича практика, в такому випадку навчання буде більш тривалим і воно буде в межах 6 місяців. Тобто протягом 6 місяців людина здобуває навички і здобуває освіту. Уявімо собі живу ситуацію. Учасник бойових дій обрав, або особа з інвалідністю внаслідок війни обрала навчальний заклад не в Одесі, бо з переліку того, що я вам задиктувала, є міста, які теж приймають на навчання. Обрала не з переліку, вибрала з переліку не місто Одеса. До нього треба доїхати, наприклад, Львів або Рівне. Для того, щоб людина розташувалася на навчанні, для того, щоб вона почувала себе комфортно, їй треба забезпечити місцем проживання. І на період навчання служба зайнятості забезпечує проживанням при навчальних закладах нашої служби зайнятості. Є гуртожитки такого готельного типу, тобто для того, щоб людина могла знаходитись на денному навчанні, на щоденному навчанні. Якщо є потреба в витратах на проїзд, наприклад, обрала людина Одесу, треба буде їздити в Одесу на навчання в п'ятиденку щодня туди і назад. Тоді є можливість компенсації витрат за проїзд. До речі, медогляд, який передує направленню на навчання, медобстеження, медогляд теж компенсується службою зайнятості. У період навчання, здобуття навичок і знань ми можемо запропонувати дуальну освіту. Що це таке? Це коли відбувається здобуття практичних навичок безпосередньо на підприємстві, яке потім приймає людину на роботу.
Наприклад, потрібен оператор верстатів з програмним керуванням. І для того, щоб людина могла влаштуватися, вона проходить дуальне навчання на підприємстві, в якому є вакансія, необхідний даний фахівець з подальшим її працевлаштуванням. Вартість такого навчання оплачує центр зайнятості. Це те, що стосується із наших напрямків і тривалості навчання. Види професій, за якими обирати можна навчання, сьогодні їх близько 100, починаючи від токаря, зварника, кухаря, продавця, тобто в різні галузі, і будівельна, і сфера обслуговування, і побутове обслуговування, і IT-напрямок. Тобто за багатьма напрямками здійснюється сьогодні навчання. А для підвищення кваліфікації, для здобуття певних навичок на виробництві є короткотермінові курси. Це те, про що ми з вами говорили, де 30 годин, і їх уже на сьогодні близько 400. Тому можна зайти на мапу служби зайнятості і обрати і навчальний заклад, і навчальну програму, подати онлайн-заявочку, і ми обов'язково вийдемо на зв'язок і організуємо для учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни таке навчання. Протягом 2023 року до нас звернулося 7 осіб, які мають посвідчення учасника бойових дій, і 6 з них були працевлаштовані в минулому році, одна працевлаштувалась вже в 2024 році. Тобто, і надалі ми працюємо в цьому напрямку, чекаємо ще заявок і будемо готові допомогти скласти таку індивідуальну траєкторію для кожної людини. Тут не може бути таким, як то казати, масовим. Тут під кожну людину треба підбирати окрему траєкторію дій для того, щоб вона допомогла здобути навички і працевлаштуватися.
Це ж теж залежить від того, яка у людини є освіта.
Да, з чого ми стартуємо? Бо якщо є рівень вищої освіти, то ми можемо запропонувати і отримання ваучера для навчання, і здобуття іншої освіти в закладах, вищих навчальних закладах. Ви знаєте, що таке ваучер, напевно, чули. Це одна з тих послуг, яку пропонує служба зайнятості як для людей категорії 45+ за віком, які мають стаж 15 років, для учасників бойових дій, для внутрішньо переміщених осіб. От для учасників бойових дій, для внутрішньо переміщених осіб, для осіб з інвалідністю вимоги за віком і за стажем такою, що було 15 років стаж, немає. От якраз учасники бойових дій можуть і у віці меншому, занадто меншому, підійти в центр зайнятості або надати онлайн-заявочку для того, щоб отримати освіту, для того, щоб здобути нову професію, яка допоможе працевлаштуватися. З осені 2023 року працює ця програма навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю, які отримали інвалідність внаслідок війни.
Тобто вона така, ну, пілотний експериментальний проєкт, і як ми шукаємо цих людей. Нам потрібна інформація тих, хто хоче навчатися, от, хто може, можливо, людина десь вдома не знає, хотілося б, щоб почули нас, щоб звернулись до нас і щоб ми могли допомогти кожному, хто потребує нашої підтримки.
Мгм. А ті люди, які працевлаштувалися, вони, як помічаєте, здебільшого обирають, ну, чи виходить так для них підібрати технічні професії, чи які напрямки?
Ви маєте на увазі учасників бойових дій?
Так, так.
Ви знаєте, вони в нас дуже різні. У нас серед учасників бойових дій і лікар, ну, так би, з галузі медицини, і інженерний напрямок, і економічний напрямок, і зв'язківці, технологи. Тобто не можна сказати, що вони всі з якогось одного інституту прийшли чи з якогось навчального закладу. Вони зовсім різні люди і до кожного індивідуальний підхід, бо це така категорія, з якими треба створювати, складати оцей план нашого кожного кроку потрібно індивідуально. Ми проговорюємо, враховуємо вимоги людини, враховуємо вимоги підприємства для того, щоб максимально було комфортно в працевлаштуванні, щоб співбесіда була в таких, як то кажуть, friendly тонах. Психологічно має бути така обстановка, як friendly. Коли до нас приходить роботодавець, і ми таке практикуємо, приходять, є в нас зала для співбесіди, де зустрічається представник роботодавця або кадрової служби, або керівник. Вони спілкуються тут. Перша зустріч, наприклад, в центрі зайнятості. Поговорили, побачили документи, поспілкувалися. Потім вирішили, наприклад, потрібно нам стажування, значить, організовуємо стажування, або потрібне навчання, або потрібен медогляд, або підготовка якихось документів, або збір якоїсь ще інформації, щоб людина могла спокійно влаштуватися на роботу. Тому частину такої організаційної роботи, велику частину бере на себе центр зайнятості. Не особа бігає за довідками, чи проситься, прийміть мене сьогодні, я прийшов до вас на прийом. Оці всі організаційні моменти на себе бере служба зайнятості. Запрошує роботодавця, організовує, облаштовує місце для того, щоб було комфортно і роботодавцю, і в першу чергу нашому клієнту. От так от воно відбувається. Їх мало, і у нас якби є час, у нас не такий зараз великий наплив учасників бойових дій, щоб ми сказали, що ми не можемо справитися з цим потоком. Їх мало, тому індивідуально до кожного, як то кажуть, ми їх знаємо всіх за прізвищем, ми їх знаємо всіх в лице, вони знають нас, є контакти і тримаємо зв'язок. Саме тому вони всі на сьогодні і працевлаштовані. От.
Мгм. Ну, пізніше буде більше таких людей, звісно.
Да, ми розуміємо, що їх буде більше.
Зараз хтось лікується, хтось на реабілітації, хтось воює.
Да, ми розуміємо, що таких людей буде більше. Ми розуміємо, що вони мають знати, куди йти і що робити, бо те, що було в мирний час, та професія, якою людина займалася в мирний час, можливо, вже сьогодні, після участі в військових діях, людина вже може бути нездатною виконувати ту роботу. Їй треба змінити фах. І, можливо, якщо людина має інвалідність, їй треба буде облаштувати і робоче місце. І в нас у службі зайнятості є компенсація за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю, якщо це інвалідність першої або другої групи. Ми компенсуємо кошти роботодавцю для того, щоб можна було створити зручні умови для роботи людей з інвалідністю. Не обов'язково, щоб це був учасник бойових дій. Взагалі людина працює на підприємстві, умовно кажучи, їй потрібні якісь окуляри, їй потрібний якийсь стіл або крісло, якесь ортопедичне, або кушетка, бо в неї має якісь там захворювання для того, щоб вона могла прилягти, певний якийсь там проміжок часу відпочити і потім далі працювати, або якісь поручні, можливо, або певні двері, тобто якісь там розсувні, сувні, для того, щоб могли працювати сьогодні максимальна кількість людей. Служба зайнятості підтримує роботодавця, бо облаштувати комфортні умови – це сьогодні не дешево. Це така досить витратна стаття. А люди працювати хочуть. І щоб було зручно і людині, і роботодавцю, такий посередник – це служба зайнятості, яка допомагає і людині, вона навчається, йде на роботу, а роботодавець отримує кошти для того, щоб облаштувати для особи з інвалідністю нормальні умови для роботи.